Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як зробити резервне водопостачання в квартирі. Це відео складатиметься з декількох частин. На початку ми розглянемо систему водопостачання в моїй квартирі. Потім я на реальному прикладі покажу, як я то все підключив, продемонструю роботу цієї системи, поговоримо про вартість і в кінці розповім про альтернативні системи, які я розглядав. Проблема полягає в тому, що коли вимикають світло, то на верхніх поверхах багатоквартирних будинків не вистачає тиску і відсутнє водопостачання. Зараз я пропоную розглянути схему водопостачання в моїй квартирі. Це узагальнена схема. В моїй квартирі постачання є лише холодної води. От, тому у нас іде це постачання. Потім йдуть різні крани, редуктор, фільтр очистки. І тут ідуть споживачі. Також важлива частина, що нагрівається все бойлером. Тут трійник стоїть. І тут дуже важливий йде зворотній клапан. Тобто вода з системи, коли є світло, продавлює лише до зворотнього клапану, а коли немає світла, то вона насосом продавлює в зворотньому напрямку, беручи воду з бочки і постачає воду всім цим споживачам. Тут у нас теж стоїть зворотній клапан перед лічильником, тому це якби є замкненою системою. І зараз давайте я вам покажу вже на реальному прикладі, як все підключив і як воно все працює.
В загальному зараз ось так виглядає ця система у ванній кімнаті.
А ця труба — це йде холодне водопостачання. Далі йдуть два крани, редуктор тиску, фільтр грубої чистки, ще один фільтр. Так, і потім ось тут іде такий тройник після фільтру. Ось сюди. І оця труба, вона виходить. Ось сюди вона приходить. Це йде пральна машинка вниз. А ось це наверх йде вже система. Тут, по-перше, ось цей кран є, його можна відкручувати, закручувати. Тобто, якщо що, цю всю систему додатково можна просто перекрити. Трійник іде далі. Це зворотній клапан. Тобто він от туди воду не пропускає, а звідти воду пропускає. І далі вже йде у нас насос. Тут що ми бачимо? Тут кран. І це у нас йде на подачу в бочку.
Ось сюди він тут стоїть. Тут стоїть кран, він виконує функцію обмеження тиску. От, тому що там стоїть всередині, я зараз покажу, там стоїть клапан, який при наповненні бочки відключає подачу. Але якщо раптом щось станеться, він не відключить, то ось сюди тут є дренажна, дренажний злив, який буде виливати залишки води. От, і щоб бочка встигала зливати залишки води, щоб вона не перенаповнилась, оцей кран обмежує подачу, щоб вода встигала виливатися з дренажу. Ще хотів показати з приводу цього дренажного шланга. Він у мене зараз просто виводиться в ванну. Ось сюди він іде тут. Ось просто в ванну іде збоку. Взагалі-то його треба підключати до каналізації. У мене тут є сюди каналізаційний злив, але його не можна підключати напряму, тобто повинен бути розрив між цим шлангом і між каналізаційною системою, щоб ніякі там мікроби, всякі непотрібні речі, вони не потрапляли в чисту воду в бочку. Тому у мене воно просто ванну веде і воно напряму з каналізацією не контактує. Що у нас іде з бочки? Оце шланг, це йде забор води з бочки, і він підключений до насосу. Цей фільтр він йде в комплекті. От. І потім йде насос, і від насосу вже йде на квартирне водопостачання. Ось сюди зворотній клапан, те, що я вже показував. Тепер давайте подивимось, що у нас в, всередині цієї бочки. Піднімаємо кришку, вона зараз заповнена. Так. Ось сюди це ми бачимо клапан, який відключає водопостачання при наповненні бочки. Ось до такого рівня вона наповнюється. Ви бачите, вона не доходить до дренажу. Цей шланг іде вниз, просто щоб вода не шуміла, коли набирається. Цей жовтий шланг — це йде забір води насосу. Там знизу до чашки я його просто прикрутив, щоб він до самого дна доставав, щоб він не скручувався. Ось так от. Ось таким чином підключена ця дренажна система ззовні і зсередини. Я там просто за рахунок того, що бочка вона така кругла, то я там герметиком намазав і плюс ще там прокладки були, щоб воно не протікало точно.
Значить, а цей шланг я купляв, щоб він навмисно був такий дуже жорсткий, щоб коли його згинаєш пополам, щоб він не переломлювався. Якщо я хочу наповнити бочку, я відкриваю цей кран і вона наповнюється з центрального водопостачання. Але якщо немає ну, світла і води і включається насос, от, то якщо відкриється, то вода буде просто по кругу циркулювати, тому його потрібно лише вмикати тоді, коли вже є світло. Це можна було б автоматично вирішити, якщо б підключити ось цей кран і додати зворотній клапан, типу такого, от, як тут у нас стоїть. От, от після фільтру, там, якщо б додати його, то воно би автоматично спрацьовувало, незалежно від роботи насосу. Ну, а в даному випадку, оскільки я не хотів там все вже розкручувати і переробляти, то я його підключив таким чином.
Коли я використав воду з бочки і мені потрібно,
щоб вночі вона набралась, поки я буду спати автоматично, то я можу відкрити цей кран, відключити насос, і коли з'явиться центральне водопостачання, він, вона набереться і клапан автоматично відключиться, ну і все. І коли я вранці встану, у мене вже буде повна бочка, і я вже зможу за потреби включити насос і просто перекрити цей кран. Розкажу тепер трошки про насос. Я обрав саме цей насос, тому що в ньому є клапан байпас,
який дозволяє йому працювати навіть на низькому напорі. Тобто, якщо відкриваю кран зовсім трошки,
він буде стабільно і рівно працювати.
Якщо немає цього клапану, насос буде циклічно вмикатись і вимикатись дуже часто, і напор буде прориватись.
Full flow. Cycling.
От, а за рахунок цього клапану його можна налаштувати, і напор можна робити дуже маленький, без цього циклічності. Я знаю, що є такий насос сорок другої серії з цим клапаном і, по-моєму, п'ятдесят шостої серії також з цим клапаном. Ще можна поставити звичайний насос без цього клапану, але тоді бажано поставити гідроакумулятор, щоб він зглажував ці перепади тиску, і щоб насос постійно не вмикався або не вимикався. Також цей насос, він досить тихо працює, він досить потужний. Ще в ньому можна налаштовувати, при якому тиску він буде вимикатися. Тобто, коли ми закрили воду, він нагнітає тиск в систему і потім автоматично вимикається. Тут також це можна налаштувати.
Цей насос, він живиться від дванадцяти вольт, тобто від звичайного акумулятора можна підключати. Це також було одним із критеріїв. Давайте зараз покажу, як цей насос підключений до акумулятора. Значить, сюди у нас іде шнур. Тут іде вимикач, який примусово вмикає або вимикає цей насос, якщо потрібно. Значить, ось акумулятор. І ось ці дроти — це іде підключення насосу. Ось цей білий дріт. Тут є ще такий вимикач. Наприклад, якщо є світло, але немає води по якимось причинам, і мені потрібно скористатися насосом, цей вимикач може примусово включити насос. Взагалі у мене стоїть тут інвертор, і до нього підключений А В Р. От, і за рахунок цього, коли немає світла, то тут є такі ось сюди додаткові клеми, які працюють як вимикач. Тобто, якщо немає світла, тут можна підключити таким чином, що він буде включатися, а коли є світло, він буде виключатися. І на, на ці клеми я повісив насос. Тобто, коли є світло, то насос автоматично вимикається живлення, а коли світло пропадає, то насос автоматично вмикається. Тобто цей шнур, який йде зверху, це просто як вимикач іде. Він ось тут паралельно підключений ще до цього вимикача. Всюди тут два їх. От, ну і далі після цього вже йде напряму на насос. Зараз для прикладу я вам покажу, як працює система центральна. У мене налаштована. Зараз я вимикаю цей насос. Він якби вимкнений, але щоб сто відсотків. Він вже вимкнений сто відсотків. От. Тепер вмикаємо холодну воду. Зараз я вимкну на максимум. Максимум. Зараз я вимкну центральне водопостачання. Закриваємо кран. Зараз є світло, тому я примусово цим скористаюсь цим вимикачем. І тепер включаю сам насос.
От він нагнав тиск і вимкнувся. Той тиск, який зараз там налаштований, раніше він був набагато більше, десь чотири або чотири з половиною, по-моєму, він наганяв тиску. Але мені такий великий тиск не треба від насосу, тому я його трошки понизив. Тепер давайте продемонструю, як буде працювати насос. Зараз вже вода буде з бочки від насосу. Починаємо з маленького напору. Тобто, бачите, можна навіть дуже маленький напор робити, і насос буде працювати рівно. Давайте тепер збільшимо напор води. На максимум зараз зроблю. От, тобто насос там буквально секунду працює ще, після цього наганяє тиск і вимикається.
Включаю на максимум.
Ось, тобто тут вода потрошку вже зменшується. І ось насос працює. Ну і насправді цього напору, який видає цей насос, з головою вистачає, щоб використовувати воду і взагалі не задумуватись ні про що. Можна спокійно митись, цього вистачає, в побутових питаннях використовувати. Тобто цей насос, його продуктивності сто відсотків вистачає для звичайної квартири. Зараз я вже включив центральне водопостачання. І давайте я покажу, як наповнюється ця бочка. Тобто зараз у нас десь приблизно ось такий рівень води.
Бачимо, рівень піднімається потрошку. Так, зараз я вимкну, закрию і покажу, як клапан буде спрацьовувати. Темне там, де вода є, світло там, де води ще немає. І побачимо, як клапан вимкнеться і який рівень води буде. Так, включаю. Все, спрацював клапан. Це бочка для харчових продуктів, як ми бачимо, на сто літрів. Перед покупкою бочки я робив е, такий тест невеличкий, щоб дуже економно прийняти душ, то мені десь вистачило сорок літрів води. І великий плюс цієї системи те, що якщо у вас закінчилась вода в бочці, то можна просто з баклашок брати і доливати сюди воду. Також дуже бажано багато раз перевірити, щоб при підключенні у вас нічого не протікало, щоб ви не затопили сусідів. Тому час від часу, особливо коли ви лише зробили цю всю систему, бажано перевіряти її на протікання. Навіть якщо там через годину нічого не з'являється, можливо, там через півдня якась капушка з'явиться, і бажано зробити так, щоб все було герметично і не протікало. Якщо ви в тому не розбираєтесь, зверніться до спеціаліста, який зможе підключити таку систему вам так, як треба, щоб вона була герметична і не протікала.
Тепер давайте поговоримо про ціну, скільки мені то все коштувало. Ми бачимо загальну таблицю з цінами, вказані в гривні, актуальність липень дві тисячі двадцять четвертого року. Насос Seaflo сорок другої серії коштував три тисячі сто гривень, бідон харчовий на сто літрів коштував сімсот сорок гривень, клапан для бочки коштував триста гривень. Всі фітінги, шланги, зворотній клапан, трійник, перехідники, врізка, кабель і там інше все, що було необхідно для підключення, воно приблизно коштувало десь дві тисячі гривень. І загальна вартість цієї системи виходить приблизно шість тисяч гривень. Зараз я розкажу про альтернативні варіанти, з яких у мене починалося, як я дійшов до цієї ідеї. Спочатку у мене була думка встановити гідроакумулятор до моєї системи водопостачання, але в цьому варіанті недоліком є резинова груша, яка знаходиться всередині. З часом вона може зіпсуватись і потребує заміни. Також можуть ржавіти самі баки, І якщо, наприклад, ви візьмете бак на п'ятдесят літрів, то ви цей бак не заповните водою на п'ятдесят літрів, а корисний об'єм складає десь сімдесят відсотків приблизно. Ще одним недоліком є те, що ви не можете долити води вручну, якщо у вас закінчилась вода в баку. І з часом при використанні тиск може поступово падати. Потім у мене був ще варіант використовувати насос з електронного оприскувача, типу як для садів або для городів використовують такі. Але основним недоліком є шумна робота цих насосів, циклічність насосів при маленькому напорі і сумнівна якість виготовлення. Дякую за увагу! Маю надію, що це відео було комусь корисним.